Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео розпаковочка замовлення компанії Doctor Clinic по каталогу березня, по третьому каталогу. Каталог у нас виглядає ось так. Він ще діє до кінця березня, тому ще можна скористатися деякими пропозиціями вигідними, які представлені в даному каталозі. Отже, з каталогу основним замовленням, що покажу, що брала, це були і новиночки, і продукти, які були по спеццінам, по, по вигідним цінам. Тому почну з набору для волосся. Взяла ось такий, ось такі наборчики були представлені. Е, окремо, якщо брати, стандартна ціна, якщо брати окремо шампунь і маску, то вони по двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Але в цьому каталозі пропозиція на набір, на будь-який набір на вибір. Якщо брати маску і шампунь, то ціна буде чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Я взяла набір одненький з алоє. Це у нас шампунь об'ємом п'ятсот мілілітрів, з соком алоє, з гіалуроновою кислотою і з олією чайного дерева. Себорегуляція та активація росту волосся. Ну, я думаю, для жирного волосся, думаю, цей набір і цей продукт підійде. І така ж масочка також. Об'єм також великий, п'ятсот мілілітрів, також, я думаю, непоганий набір. Наступне, що покажу, була пінка для обличчя, для очищення обличчя з гіалуроновою кислотою, вітаміном бе п'ять. Також по спецціні сто шістдесят дев'ять гривень була ціна цього каталогу за умови придбання продукту зі сторінки шістдесят п'ять. Здається, так. Також взяла я цю пінку. Пінки в мене любить донька. І я, в принципі, також раніше користувалася пінками, тому вирішила взяти. З новинок, що брала. Чекали ми їх довго, поки вони з'явилися. На перших сторіночках представлені пінки по сто тридцять дев'ять гривень для гоління. Їх тут представлено чотири види. Я брала якісь три. Брала піна для гоління фреш, освіжаюча, для чутливої шкіри і охолоджуюча. Брала я ці три пінки. Об'єм у них двісті мілілітрів. Це у нас іде для чутливої шкіри, сенситив.
Ось в такому дизайні приходять пінки для гоління. Чекала я, хотіла взяти на пробу. Це у нас охолоджуюча. Будемо пробувати, як вони будуть по якості, як будуть працювати. Буду випробовувати, як то кажуть, на чоловікові. І ось така освіжаюча фреш. Буду, будемо пробувати і тестувати. Також на цих сторіночках перших був представлений як новинка сухий шампунь, об'єм у нього двісті мілілітрів, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Миттєво надає волоссю чистоти та свіжості, простий у застосуванні, не обтяжує пасма, підходить для очищення волосся під час подорожі, відвідання спортзалу або ранкового поспіху. Ефективно абсорбує шкірний жир та зовнішнє забруднення, має освіжаючий аромат. Хотіла також сухими, в мене більше так донька. Об'єм також двісті мілілітрів. Ось такий в нього дизайн кольоровий. Будемо також пробувати. Взяла на пробу. Спробує донька, потестує. Я, можливо, спробую, щоб знати, чи варто рекомендувати для клієнтів. Будемо пробувати. Також була акція. Взяла також на пробу такий продукт, який є в каталозі компанії Доктор Клінік, і, мабуть, не в одній компанії я ще не бачила такого продукту. Це були жіночі прокладки. Якщо береш дві упаковки, ціна була по дев'яносто дев'ять гривень. Але щось там, не знаю, щось там писали дівчата, щось там пішло не так, щось воно не підтягувалась, та акція, не знаю. Я взяла дві штучки, не можу швидко так знайти. Взяла дві штучки на пробу для себе, для доньки використання. В принципі, все рівно купуються вони завжди в магазинах, тому чому би не спробувати тут взяти і ще й отримати знижечку, так само знижечкою купити собі той продукт, який ти завжди купуєш в магазині. Я вирішила спробувати. Якщо зайде, якщо підійде, я можу їх знайти. Будемо і надалі брати в користування. Хочу знайти і не можу. Одні взяла я більші, Ось така була пропозиція, нарешті знайшла. Одні взяла до е, гігієнічні прокладки з крильцями Lady Long, Predo Lady Long і взяла е, Predo Lady Normal. Ось цих дві взяла. Одна йде дев'ять штучок в упаковці, одна десять. Будемо пробувати. Так вони виглядають. десять штучок тут йде на п'ять капельок, як заявлено. Будемо бачити, будемо тестувати. Не знаю, ще не брала. І ось така ця йде якби вже більшечки, трішечки довші, і йдуть на шість капельок. Ось такі продукти. Ставлю ось так. Далі, наступне, що я брала по спеццінах, можна було взяти за умови придбання, здається, з каталогу на двісті гривень. Можна було взяти по сто сорок дев'ять гривень масочки. Масочка і пілінг. Масочки там були і очищаючі, і пілінг з женьшенем. Тому вирішила також взяти. Ціна була сто сорок дев'ять гривень за умови виконання умов. Хочу знайти швиденько. Не можу. Не було коли поробити закладочки. Також ще я не пробувала. Нам таку одну масочку вкладали на бізнес-форумі, подаруночок ішла. Для мене йшла з глиняна, з, з мінералами Мертвого моря, здається, так вона називається. І тут по цій акції я вирішила взяти ще інші з волошкою там іде, з яєчним білком. Вже перелистала весь каталог і не бачу. Тому вирішила взяти. Ось так виглядає. Ця іде у нас з яєчним білком. Тут у нас відновлююча маска з яєчним білком сто мілілітрів. Глибоко очищає та допомагає видаляти відмерлі клітини на шкірі за допомогою, за допомогою пілінгу. Ефективно чистить закупорені пори, видаляє надлишок жиру. Ось такі обіцянки вона дає. Ось така масочка. Ця у нас іде масочка детоксу. Детокс-масочка. Тут також є переклад. Глиняна маска для обличчя з волошкою. Допомагає видаляти омертвівші ділянки шкіри за допомогою пілінгу. Глибоко очищає шкіру. Надає шкірі шовковистий вигляд і життєву силу.
Очищає забиті пори, надлишки жиру, допомагає шкірі відновити природний тонус. Ось такі цікаві упаковочки. І третім продуктом був пілінг з женьшенем, здається, з екстрактом женьшеню, очищає шкіру від мер-, від мертвих шарів, має ніжну структуру, яка дарує відчуття розслабленої, м'якої та чистої шкіри. Ось такі продукти. По сто сорок дев'ять гривень були за умови придбання продукції на, здається, на двісті гривень. Якщо я не помиляюсь, не можу знайти. Хочу сказати точно і не бачу. І далі покажу продукти, які йшли по акції. Була пропозиція на деякі продукти, були спецціни. На деякі продукти була знижка п'ятдесят відсотків. Можна було взяти знижкою п'ятдесят відсотків. Я скористалася. Мені здалося, що це дуже вигідна пропозиція, і там були представлені продукти, які я давно хотіла спробувати для себе. Перше, що покажу, це були ось такі таблетки для очищення пральних машин. В каталозі вони йдуть дорожчі зазвичай. Я на них вже не раз дивилась, в мене і подруга собі брала. триста сімдесят дев'ять гривень вони йдуть в каталозі, їхня стандартна ціна. Але тоді в ті дні були вони представлені за зі скидочкою п'ятдесят відсотків, тому я вирішила їх взяти, спробувати також свою машинку почистити, тим більше по такій ціні це було, мені здається, дуже навіть вигідно. Наступним продуктом взяла ось такий відбілювач у таблетках, також по такій же ж пропозиції з скидочкою п'ятдесят відсотків. Також він зазвичай в каталогах триста сімдесят дев'ять. Тут у нас іде тридцять дві штучки. Він і підходить і для чищення, і для замочування білого, білого я читала. Ефективно видаляє плями від чаю, кави та губної помади, усуває неприємні запахи та забезпечує чистоту. Підходить для використання у пральних машинах. Для відбілювання білої білизни покладіть одну таблетку в барабан та виперіть при температурі, придатній для прання текстильних виробів. Для ручного відбілювання використовуйте дві таблетки на десять літрів води. Підходить для прибирання в туалеті, для миття підлоги, для очищення сміттєвих баків, підходить для очищення ванної кімнати. Такий універсальний засіб.
І буде цікаво спробувати. Також взяла ось такий продукт, також він зараз на літо буде актуальний. Будемо весна, літо, кросівочки білі. Це біла фарба для взуття. Вона така доволі рідка, ріденька така. Тут іде поролончик, і деколи треба десь щось під, підчистити, під, підфарбувати кросівочки, щоб мали такий вигляд чистенький, тому такий має продукт також бути у домі. Ціна була в каталозі двісті тридцять дев'ять гривень, але по цій пропозиції я брала також за півціни зі скидочкою п'ятдесят відсотків. Також буде цікаво спробувати. Ну і з продуктів, які я вже пробувала, були також представлені ось таке милко по цій же пропозиції. За півціни можна було взяти. Я вже брала, в мене таке закінчилося одне. Мені сподобалось, в принципі, приємний аромат. Упаковочка така гарно виглядає. Тому взяла ще, тим більше по цій пропозиції, чому було б і не взяти. Наступний взяла ось такий продукт. Це в нас іде для чищення душу та ван, для миття душу та ванни. Я цим засобом відмивала плитку у ванній кімнаті, гарно справляється, тільки треба працювати в рукавичках, того що може, там і написано, в принципі, на, на упаковочці, але я чомусь спочатку не перечитала застереження. Зазвичай без рукавиць мию, тому що мені в них не дуже зручно, але треба такими засобами все ж таки користуватися в рукавичках, того що може посушити дуже шкіру. Але продукт класний, з вапняковим нальотом справився гарно, з іржею, де такі якісь у нас є рижі від води сліди. Гарно все забирає, мені цей продукт сподобався. Також по цій же пропозиції взяла ось такий очисник для скла. У мене десь він ще є в запасиках, але пропозиція була дуже-дуже навіть і непогана, тому зараз буде весна і він буде, в принципі, потрібний. Навіть і вікна мити, можливо, буду дівчатка запитувати, тому взяла поки що по хорошій ціні, також з скидочкою п'ятдесят відсотків взяла його також в наявність. Ну і на останній сторіночці каталогу була ось така пропозиція на гелі для душу. За кожні сто двадцять дев'ять гривень в замовленні можна було взяти гель для душу за вісімдесят дев'ять гривень. Об'єм у цих гелів чотириста мілілітрів, досить непоганий об'єм. І я взяла два ось таких з гранатом. Троянда і гранат, здається, туди входить. Екстракт граната і екстракт троянди. Червоненький такий гель, приємний має аромат, більш такий Фруктовий, такою якоюсь цукерочкою, мабуть, більш приємний такий, мені подобається. Взяла я його два штучки. Більше мені з цих гелів подобається червоний і ось такий голубенький. Цей у нас іде з якби квітковий, як це називається, квітковий фестиваль, здається, так називається. З гранатом називався екзотичний фестиваль, а це квітковий фестиваль. Цей такий свіженький, приємний такий, також якимись цукерочками, але цей такий свіжіший. Взяла також два штучки по цій акції по вісімдесят дев'ять гривень. І зелененький з авокадо, він для мене мав би бути чомусь такий самий зелений, самий свіжий, але він для мене якийсь такий солоденький. Також такими цукерочками, але такий більш солодкий, такою навіть якоюсь ванількою, якимось таким, ну, солоденький такий для мене він. Тому взяла одненький, поки що десь в мене ще такі в наявності є, тому взяла п'ять штучок по цій ціні, по вісімдесят дев'ять гривень. Також я рахую за об'єм чотириста мілілітрів, непогана досить таки ціна. Ось і все. Ось таке було замовлення. Ще їде ще одне, того що там були, знову дали непогану акцію, були на, була акція на фарби для волосся. У мене якраз клієнточка замовила фарбу. Тому чекаю замовлення ще одне. Там вже були інші продукти представлені для представників, по, також по вигідним цінам. Тому я швиденько зробила ще одне замовлення, чекаю, десь має під'їхати. Таким було моє замовлення по березневому каталогу. Каталог ще діє до кінця березня. Приємний дизайн такий вже. Тому ще можна по ньому, хто хоче, за-, замовити, закупитися вигідними пропозиціями, як то кажуть, скористатись. Хто хоче замовляти також вигідно і з скидочками, і з спецпропозиціями користуватися для представників, запрошую в свою команду. Силочку для реєстрації залишу під відео. Якщо є якісь питання, запитуйте, я розкажу і е, вам про усі деталі реєстрації і далі подальшої роботи, як замовляти і як е, далі робити, користуватися цими пропозиціями. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Якщо є питання, пишіть. Таким було моє замовлення. Я замовленням задоволена. В принципі, воно вийшло досить таки вигідним. На сімдесят три з половиною бали замовлення, в принципі, не маленьке. Дякую всім за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю мирного і тихого дня. На все добре, бувайте!